Всім доброго дня! Сьогодні ми завітали у Вінницьку область на Ямпільщину у господарство «ЛАН». Ми проводимо обстеження наших демоділянок. Скажіть, будь ласка, а які наступні бакові суміші будуть у нас?
Попередньо можу сказати, що травень місяць самий складний був для садівників. Випало сто сорок міліметрів опадів при критично низьких температурах від п'яти до п'ятнадцяти градусів було нічна і денна температура, але ми змогли утримати паршу, борошнисту росу, утримати плодожерку, практично там десь нуль цілих один процент пошкоджені плоди плодожеркою. І на сьогоднішній день ви бачите, як виглядає сад. Листок чистий, здоровий, величина листка самої листової пластини дуже хороша. На жаль, на даний час немає опадів, піднімається температура і наступні обробки плануємо так обов'язково вносити препарат Гексоран проти кліща і плюс від парші, і ще додатково будемо робити листове живлення, це в баковій суміші. Ну і плюс силиконові прилипачі, щоб хорошо працював гексоран. А так, ну, непогані препарати у фірми. Дивимося по результатах, тому що Ямпільщина не завжди має таку велику кількість опадів у травні місяці. Якщо порівнювати з попередніми роками, це дванадцять-шістнадцять міліметрів, а це сто сорок міліметрів. Ну, недоїмка дуже велика була, але саме головне, що препарати тримають такий удар від парші, від борошнистої роси і утримали всі шкідники профільні.
Дуже дякую. Тож слідкуйте за нашою сторінкою, буде дуже багато цікавого.